Як ти порадиш зараз артистам працювати, не тільки молодим, а так. Загалом? А, працювати все ж у форматі, коли є продюсер, а, який приходить і каже: чувак, я готовий вкладати гроші, ти будеш з цього отримувати двісті доларів з концерту, а, там якусь зарплату, все інше я собі забираю. Формат п'ятдесят на п'ятдесят, коли ви разом вкладаєте, або формат того, що артист сам вкладає гроші і бере собі команду.
Угу.
От який, е, яка формула, на твою думку, є найкращою для е, артиста?
Найкращою формою є та, здається мені, я б, ставлячи себе на місце артиста, я б вважав би таку форму, при як, при якій я є партнером цього проєкту.
Угу.
Тобто я є співвласником прав, я є людиною, яка також приймає рішення. Але це можливо в тому випадку, коли я є автором пісень. Дуже важливий момент. Тому що, в принципі, якщо я тільки виконавець, то тут, тут уже таке питання. Ну, я просто виконавець. Я шукаю собі автора, це складно.
Угу.
Я шукаю собі менеджера, це складно. Тут ще й інвестора треба шукати. Якщо інвестор цікавиться виконавцем, то він має бути людиною такою, знаєш, яка розуміє, що треба шукати автора, що треба шукати продюсера і так далі.
Так, так, так. Ну, людина в темі має бути, так.
Так, але я зараз так, таких людей не бачу. Тобто стан українського музичного бізнесу, він такий, що треба все-таки шукати людей, які самі пишуть музику і самі її продюсують.
Угу. Ну, тобто зараз... Ю...
Або, або такі невеличкі команди, є людина, яка співає і сама її цю музику робить.
Ну, тобто зараз Юрія Нікітіна немає в українському шоу-бізнесі.
Е, е, так, образ, так, так, так.
Образно кажучи. Ну, от такого Юрія Нікітіна.
Він не потрібен, тому що, в принципі, не так багато молодих артистів, які з, в яких є бажання працювати з, з таким продюсером.
Угу.
І сам продюсер, будучи людиною, а Юра для мене найвищий авторитет цієї музичної індустрії, і я завжди, завжди казав, він майже не єдиний справжній український продюсер, тому що він, незважаючи на всі успіхи своїх проєктів, він завжди залишався, залишався в Україні.
Угу.
Навіть Юрі такі виконавці, які просто виконавці не потрібні. Йому ну, потрібні люди, які відчувають ринок, відчувають музичні тренди, які вміють працювати в соціальних мережах, які знають, як правильно відрізати, зарізати ролик, там, завантажити його, які саме дають поради.
Угу.
Ти можеш бути йому корисним своїм авторитетом, своїми зв'язками, своїм досвідом. Ну, тобто, знаєш, як в тому анекдоті, зараз вони, зараз ми спокійненько спустимося з цієї горки, і пере...
Угу.
все стадо, що ми там з ним зробимо, щось там зробимо. Да? От, тому це певна досвідченість, впевненість і знання життя взагалі, не тільки ринку. Це таке поєднання енергії, молодості і досвіду.
Добре, а чому?
Тут воно може бути дуже корисним і доречним. Це я вірю. А в те, що хтось там з'явиться і скаже, так, ти співачечка якась там, давай ми тебе там розкрутимо.
Угу.
Все, це не працює, воно не спрацює, в це вже ніхто не повірить.
І такі люди, вони, вони не мають жодних шансів на успіх. Зараз. Можливо, можливо, якщо в країні виросте економіка, з'являться ці зали, майданчики для мюзиклів, для музичних театрів і так далі, там, можливо, з'явиться потреба в музичних професійних артистах. Тобто я професійний артист, дайте мені майданчик, дайте мені режисера, дайте мені продюсера, ми будемо грати якийсь мюзикл.
Угу.
От в мюзиклі, якщо грати, а це цілий жанр, це цілий жанр, який дуже популярний в світі, то там, в принципі, ну, там, чи вміє він користуватися соціальними мережами цей артист, чи ні, це неважливо.
Тільки не у нас.
Але до цього дуже-дуже-дуже далеко.
Я правильно розумію? О, зараз, наприклад, лейбл Mozgi Entertainment, він перейменувався, вони стали помітними. І вони відмовилися від всіх артистів в плані продюсування, лишили тільки Дорофєєву. Я так розумію, що вони також в партнерстві працює Горова з Дорофєєвою. Наприклад, від Мішель Андраде вони відмовилися.
Так.
Відповідно, вони відмовилися від токсичних артистів, які їм не приносили гроші, в них немає перспективи. Тощо, я правильно розумію?
Я не знаю там умов співпраці Мішель з компанією «Мозги», або, але там, там, або, або там були...
Ну, у них всі права були на пісні.
Ні, там, я не знаю умов, тому що є таке поняття, як контракт.
Угу.
Якщо в цьому контракті було вказано, що там сім років, то, ну, мені здається, треба їх ну, допрацювати, якщо там було сім років. Я думаю, що справа в тому, що змінилася особиста історія партнерів проекту «Мозги», і коли кажуть, що «Мозги» вони стали помітними, я думаю, це неправильно, на мій погляд, звучить. Мені здається, що «Мозги» закінчили своє існування і почалася нова історія помітні.
З'явилися помітні.
Так, так буде, напевно, точніше, тому що, ну, я не знаю, які там були умови з учасниками групи «Мозги».
Угу.
Але чому вони токсичні, саме вони, там Ватьок, дядя Вадя, там, або інші хлопці, Позитив і так далі, я не знаю.
Угу.
Але сталося, як сталося, і питати треба у них. Ще раз підкреслюю, треба завжди дивитися на умови співпраці. Але те, що компанії типу продюсерські, вони свою актуальність втратили.
Угу.
Вони не потрібні, тому що треба ж вкладати гроші в артистів, які мають певний талант, але готові працювати за, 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 да, за, за копійки.
Копійки.
Це не цікаво зараз нікому. Зараз молода людина, яка, ще раз кажу, може зробити пісню популярну в Тіктоці, вона сама буде озвучувати свої умови і так далі.
Умови.
А ти можеш просто їй запропонувати сервісні послуги. Так було в нашому випадку з Джері Хейл. В принципі, компанія Secret Service – це була модель її сервісна.
Угу.
Для них створювати умови для співпраці. От вам піар, ось вам менеджмент, ось вам юридичні послуги і так далі. Я думав, Думав, на відміну від інших компаній, Mama Music там і Мозги Entertainment, думав, що, в принципі, через сервіс я прийду до продюсерської моделі роботи. А сталося навпаки. Вони прийшли до сервісної. І зараз я бачу, що, в принципі, так воно і має бути в сучасному світі. Тому ця модель, вона виявляється на сьогодні сучасна. Але це не означає, що в майбутньому продюсерська модель, коли людина вкладає свої гроші в певну якусь творчу ідею, підбирає для цього артистів, професійних артистів.
Угу.
Це, скоріш за все, так буде відбуватися трошки пізніше.
А чому, до речі, в Японії, в Кореї е, досі е, ця історія дуже популярна, продюсер-артист. І з цими кей-поп-артистами е, так, так вони працюють. Ну це ж видно, що це продюсерський проєкт, який відбувається тупо за два роки.
Так, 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 так. Так.
Він тупо відбувається повністю і приносить купу грошей.
Так.
А потім про нього всі забувають.
Ну, ну ми, ми з тобою не можемо говорити за всю, всю індустрію корейську, як там ще існує.
Угу.
Ми просто знаємо цей досвід. Він був дуже потужний і дуже відомий, і дуже успішний.
Угу.
Але ця модель, вона ж існує не вчора. Вона відбулася, вона відбулася в Кореї, ну просто вони її закріпили якось mm-hmm.
Ну, це і американська модель, по факту.
так, знаєш, у них це вийшло. І вони це побудували на цьому індустрію цих школ для дітей, де вони навчають їх танцям, співу, потім вони підлітки, вони створюють з них групи, і потім, коли вони вже дорослі підлітки, вони з них вже роблять шоу-бізнес-проекти.
Тобто це, по суті, робота на перспективу. Тобто, якщо у нас є такі продюсерські центри, ну, наприклад, Парадіс, які виховують дітей там, так, і тягнуть, тягнуть їх, і потім...
Так, так, так. Але ця історія, вона ж не вчорашня. Так. Так, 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 так. Так. І мог, якщо були б інфраструктурні та економічні умови, так я скажу точно, що Парадіз би створював би музичні проекти.
Угу.
У них навіть були такі, є такий досвід, і він в певному сенсі, ну, можна сказати, що він успішний.
Так, так, були, так.
У Open Art Studio так було.
Але це довготривалий бізнес.
У Open Art Studio була колектив, був Open Kids.
Так, так.
Дуже був популярний. Так, він розрахований на певну аудиторію, яка швидко дорослі, дорослішає, і вона, ну, тобто, змінює свої смаки, і там термін успіху такого проекту, він, ну, тобто, то, то, да, складно його там розтягнути, але можна там змінювати людей і так далі, але все ж таки скажу тобі так, що це все можливо в інших економічних умовах, в іншому стані країни, і свідомості людей, і їх дозвілля, і ем, фінансової спроможності.
Угу. Ну, два роки максимум, напевно, так? Угу. Ми сказали, скільки потрібно грошей в середньому, так, для того, щоб артиста запустити.
Так.